Я вам покажу зараз павутиння. Ось. Бачите, павук, павучок. Ось, він плететься, значить, буде хороша погода. І в ближчі дні буде сонечко. Так наші бабусі прогнозували е, погоду. Джесіку, за Джесіку собаку дивилася, за пса дівчинка, що ракета впала в господаря, він був тоді на службі, здається, він був Ж К охороняв, він охоронник був, і, виходить, вбила ракета, а собаку нема кому віддати. Ну, тобто немає ні, ні дружини, ні сина, ні доньки, щоб забрали Джесіку. І а, я проплакалась, я, я проревілась. В мене, ну, завтра ще в мене буде. Думаю, що ну, я ж не сяду на камеру, не буду там ревіти, знаєте. Я коли плачу, то воно ж е, плачеться. І я подив, ну, подивлюся якийсь відеоролик на ніч. Воно мені, ой, вибачте, вискакує і нічого не можу з цим порадити. Е, і, е, коротше, я не можу закривати очі на такі речі, насправді. І, ну, я коротше, я написала, що вчора я виклала пост, що я можу забрати собаку Джесіку, тому що я в будь-якому випадку я хочу собаку. Ну, я вже говорила, що я коли йшла по грибах, що я хочу собаку мати. Ось, і якщо не, ну, не, не буде кому віддати цього собаку, то я можу забрати собі. Але тут питання, питання перевезення собаки до Польщі, як це все буде. Сьогодні вже дивилася відео, що дівчина хоче забрати ось цього пса, бо в неї був пес, і він схожий був подібний до, до цієї собаки, і так само, здається, навіть звали. І, але якщо вирішить все-таки собаку віддати в U A N, ця організація U A Animals, здається, то вона готова волонтерити, допомагати. Тобто, ну, під питанням, забере вона Джесіку чи не забере. Ну, я і під цим коментарем також написала, що я готова забрати цю Джесіку собі. Просто без сліз не, неможливо дивитися це відео, як вона е, сумна, очі закриті, сумна і просто чекає другий день свого господаря, який більше ніколи, ніколи не повернеться. І я просто не, не знаю, що, що діється, коїться в душі, в серці цієї собаки.
Е, ну, я надіюся, що будуть е, добрі люди, що допоможуть, тому що, ну, <laughs> я дивлюсь фільми про собак, там чорний бім, о, білий бім, чорне вухо дивилася, я ревіла. Я, я, взагалі, що, що стосовно тварин, я реву. От я дуже сильно, я дуже близько до серця сприймаю, але я розумію, що це фільм, ну, все ж таки, так, а тут ціла реальність, тому, коротше, ну, те, що чим зможу, тим допоможу. В будь-якому випадку я говорила, що я хочу завести, я хочу собаку мати, я бачу, як, які собаки вірні, які вони розумні. Ну, це не, не кицька, це в мене, ну, Сластюша, ну, вона, ну, не слухняна. Я з нею пішла гуляти, говорю, йдемо йдем додому, вона під кущами там ходить, і я, я на колінях, ну, хочу, рачки, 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 коротше, рачки, карачки за нею лізу. Це, ну, це зовсім інший інтелект. Ось. Я б хотіла мати друга. Я знаю, що це відповідальність, я знаю, що в мене немає якби таких відповідних варунків для пса, але я нижче рівня того, що я маю, не збираюся опускатися, тому думаю, що... Не то, що думаю, я знаю, що в будь-якому випадку моя собака мене знайде, і якщо будуть якісь такі гострі е, обставини, е, дай Бог, щоб їх не було більше, дай Бог, звісно, дай Бог, е, я готова прихистити. Так, мені треба, е, не знаю, щось в мене залетіло, якийсь такий здоровий комар літав, капець. Коротше, ось, тому надіюсь, будемо надіятися на краще, що, ну, все ж таки все буде добре. Ось так. Ну, капець. Так, з, з приводу там, я говорю, цього коментаря, що мені там написала ця жіночка, я серйозно, от я якби для себе це роблю, я не можу, якщо від мене е, іде інформація, я, я хочу поговорити, мені треба, от я знаю, мені треба, ну, вимовитися. Я можу готувати, я, я вже чекаю, чекаю таксіста, і просто мені потрібно, ну, потрібно говорити, розумієте, маю я таку потребу. І там, як я говорю, там правильно, неправильно, суржиком я зараз розмовляю, тоді я російською погано, там вона написала, що я розмовляла. Я для себе це роблю. Навіть чисто на себе помилуватися, яка я гарна, як я гарно губи намалювала, як я гарно, ну, не зараз, а в тому відео, зрівняти себе, як я жила, як я жила в тому році, як я зараз живу, що в мене відбувалося тоді. Це мій щоденник життя. Розумієте, і приходити в, ну, в моє житло, можна сказати, і насирати я не, ну, не дозволю. Тобто не, не подобається, А ніхто ж нікого не тримає, ніхто нікого не примушує. Все по бажанню. Чи залізла до хом'яка в клітку? Ну, я дозволила, але дуже так делікатно трогати можна. Різко не можна. Хай побалдіє тут в мене. Так делікатно не можна. Це Сюша, делікатно. Я їй пазюрки обрізала, в неї немає чим взяти. Хом'яка стрес.